Сьогодні, перше квітня, день гумору, сміху та розіграшів. Як проводять його пересічні сумчани та ті, кого це свято стосується безпосередньо. А ще які жарти зараз у моді? У знавців гумору дізнавалась Катерина Гладенко.
перше квітня – гарний привід пожартувати над своїми друзями та знайомими. Все залежить від вашої фантазії та почуття гумору обраної вами жертви. А допомогти вам у цьому можуть різноманітні товари-приколи. Як ось, наприклад, це яйце із мушкою. Павуки, змії, електрошокери, замасковані під жувальну гумку чи запальничку, гумове око, фотоапарати та телефони, що бризкають водою – призначення всього такого – додати сміху в життя. Як святкують День дурня сумчани, ми поцікавились у перехожих.
На роботі всі е, щось на розв'язані шнурки <laughs> реагують, а так.
Честно, забыл. <laughs> Даже не знаю, какое сегодня число.
Розкажіть, над ким пожартуєте?
Наверное, над тещей.
Да? А як?
Ну, что это придумать надо.
Тільки що маму розіграла.
А як?
Е, виходжу, кажу їй, е, а у вас град є, воно в мене в селі живе. Вона каже, та ти що, немає, це ж все поб'є. Каже, та ладно, з першого апреля.
Прикольнувся, бумажку на спину наклеїв.
У меня день просто не очень удался, но меня разыграли.
А як? Розкажи.
А мне сказали, типа, что... Ну, я сидел, а мне сказали, что у меня плохая оценка.
У мого друга сьогодні день народження, так що я хочу у нього на святі щось придумати. А що? Ну, наприклад, під, покласти йому під сидіння шарик.
Як же народжуються жарти, нам розповіли ті, хто їх безпосередньо створює. Члени команди К В Н «Ренесанс» про те, який гумор у тренді.
Ну, это должно быть что-то простое и понятное всем. И это должна быть ситуация, взята с жизни. Что-то банальное, может, или то, что понятно всем в любом случае.
КВНщики, они более внимательные, они эти моменты замечают, записывают, как бы потом более детализированно уже работают. Как-то больше всего сейчас у нас в городе такая тенденция пошла шутить о заведениях различных, потому что о ночных клубах каких-то курьезных. Самая болючая тема для КВНщика — КВНщик пошути. Какие у нас там были шутки? Мы не очень смешная команда.
Самі ж КВНщики у своє свято не відпочивають. Запланували на сьогодні репетицію всією командою. Катерина Гладенко, Олександр Гордус. На часі новини.